Сьогодні буду робити невеличку доробку підключення батареї. Я думаю, хто більш досвідчений, може вже написати в коментарі, що тут не так. Батарея підключена неправильно. По-перше, батарея дуже довга, а по-друге, вона підключена з однієї сторони. Відповідно, зимою найбільше нагрівається ось тільки права верхня частина, нижня частина ще більш-менш, а от ліва частина, напевно, по половину, а може навіть більше, повністю майже холодна. Тому потрібно переробити, підключити навхрест. Думав спочатку нижню трубу перепідключити на низ, але якщо нижню зараз робити, то потрібно досить таки багато води зливати з батареї, тому будемо робити верхнє перепідключення. Тут ми крани закриємо, потрібно відкрутити там пробку, кран Маєвського і перепідключити трубу на цю сторону. Кран Маєвського, відповідно, перенести на цю сторону. Трубу за батарею там вузько, напевно, трішки підніму вище батареї, над батареєю буде йти. Тут уклін труби дозволить її припідняти вище. Тому працюємо по такому плану. Зафіксував трубу на хомут, тому що вона тут зовсім не була зафіксована, аж ніяк, просто трималася сама на собі, на батареї. Бачите, трішки підняв вище, при цьому уклін є трішки менший. Розібрав я ось цю частину. Ось, дивіться, тут у нас відповідна частина американки, 3 четверті. Ну і тут, в принципі, можна було б нічого і не пакувати. Бачите, різинка тут є для вжимання, але ось тут стояла перехідна муфта, різьби не вистачало, щоб вжати різинку, тому майстер взяв паклю, я так зрозумів, і взяв герметик. Я такого ще, ну, я не говорю, що це погано, але я не використовував такого методу ніколи. Герметик, напевно, силіконовий і цей прозорий, тому що, ну, не білий це точно, але тримало все. І дуже досить здивований був, що <laughs> ось ця американка прямо від руки відкрутилася. Так що перевіряйте. Після того, як купили квартиру, я взагалі тут нічого не робив. Я купив ось таке коліно зразу на 3 четверті, на 25-ту трубу. Тут ситуація подібна, різьби не вистачить, щоб затиснути прямо під різинку. І, відповідно, допуска в різьбі нема, ну, щоб можна було напакувати ущільнюючого матеріалу. Але все-таки я спробую на паклю, трішечки паклі, зверху уніпаку намащу. Попробую затягнути це все, тому що якби було більше різьби, я думаю, досить би цієї різинки було з головою. Ну, не виходить. Ну і лайфхак для тих людей, хто не знає, як відкрутити американку. Раніше я відкручував як попало, шестигранниками, отвертками, але в даному випадку тут шестигранник на 17, щось такого великого я не знайшов. Тому підбіг поряд в магазині метизів, взяв болт. Ну, я хотів взяти зразу ж на 17, але чомусь зараз немає стандарту на 17. Ну, можливо, я не знайшов.
Головки на 17 знайшов на 18. Прийшлося трішки поіздіватися з нею болгаркою. Це все сюди входить. Ось так. Ну і тут, відповідно, беремо ключом, контргаємо дві гайки. Якщо нам потрібно закручувати за цю гайку, відкручувати за цю гайку. І все працює. Ось такий лайфхак. Завершив роботу. Можливо, з естетичної сторони це не виглядає не досить охайно, да? Тому що додаткова труба, але в плані, ну, так сказати, продуктивності батареї, тому що вона буде працювати по повній, це набагато краще. Лишень потрібно ось тут поставити кріплення і ось там, тому що ось ці коліна додають, так сказати, важіля, за який можна взятися і прокрутити трубу на американці на одній, і там же я встановив іншу американку, щоб цей вузол можна було зняти, тому що і там і незручно запаяти, я б не зміг запаяти вон той те з'єднання. Прийшлося б знімати батарею, я не хотів цього робити, тому там теж встановив американку. І відповідно, якщо без кріплень, то порухати можна спокійно за допомогою цього важіля ну, з'єднання на американки. Тому потрібно додати кріплення, особливо якщо діти. Ну, дочекався, поки подали міське опалення. В принципі, переробкою підключення батареї дуже задоволений, тому що результат дуже хороший. Можна сказати, що продуктивність батареї піднялася, напевно, в 3 рази. Ну, відповідно, що повністю вся батарея гріє, а не тільки третя частина. І зараз навіть без всяких замірів підходиш, якщо штори, тюль опущена, підходиш, ти відчуваєш тепло, яке відходить від батареї. Тобто воно там, можливо, за шторами, штори трішки щільні накопичуються, і ти відкриваєш, і прямо на тебе така хвиля теплого повітря йде. Ну, наскільки це можливо, тому що зараз топлять не сильно. Ось дивіться, температура. Можливо, пірометр трішки бреше, але єдине, що я хотів показати, те, що по всій батареї температура одинакова. Ну, можливо, внизу ось. Внизу трішки менша. Ану, фокусуйся. 32. Ну, це зрозуміло, тому що знизу все-таки менше тепла, тепло піднімається вгору. Ну, я ближче підводив, то, в принципі, показував приблизно десь 33, 34 нам навіть було. І ось тут, напевно, під прямим таким кутом 32. Тієї зими можна сказати, що ця батарея зовсім не гріла, тому що якщо штори опустити, я навіть ще посеред зими замітив, що вікно погане тут, воно не щільно прилягає, потрібно або міняти фурнітуру, або повністю вікно. Я його заклеїв скотчем, можливо, видно, напевно, ні. Тому вже звідти не сіфони, а в того року батарея погано гріла, з вікна сіфонило, і в тебе з вікна прямо чути, як холодом іде. Зараз я це все пофіксив, вікно ще частково, батарею вже, можна сказати, повністю. І результат набагато кращий. В квартирі тепліше, в тому сезоні було в таку пору, напевно, градусів 17-18 максимум. Зараз, враховуючи обставини в країні, те, що казали, що будуть топити гірше, на даний час ще мінусів сильних не було, але стабільна температура 20 градусів. Тому ось таке недбале підключення батареї може спровокувати ось такі проблеми, будете мерзнути. Потрібно довгі батареї обов'язково підключати по діагоналі. Тим паче, якщо в даному випадку до стояка тут 3, ну, 2,5 метри точно труба. На такому віддаленні 100% потрібно підключення по діагоналі.
Ось таким прикладом я пересвідчився і показую вам приклад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!